Сьогодні я хочу вам показати свій новий догляд за волоссям від італійського бренду Sinergy. Він складається з трьох етапів: шампунь, маска та спрей. У мене це набір для об'єму тонкого волосся. Запам'ятайте моє волосся до, в кінці відео буде після. Щоб отримати максимальний об'єм, глибоко очистити шкіру голови, мені знадобиться цей шампунь. Його активні компоненти проникають безпосередньо у структуру волосся і збільшують його в діаметрі. Наступний етап – це маска. Вона насичує волосся протеїнами, що робить пружним та міцним. Тепер наносимо спрей і висушуємо волосся. Спрей буде захищати моє тонке волосся від пошкоджень високих температур та відновлювати його. Ви тільки подивіться на моє гарне блискуче волосся. При купівлі такого набору діє безкоштовна доставка і знижка в сто п'ятдесят гривень на набір. Та у подарунок відправляють набір з трьох мініатюр іншої серії на вибір.